Спалах гепатиту виявили у Вінниці. Про це повідомила головна інфекціоністка Лариса Мороз. Це перший спалах за останні десять років. Всього зафіксували десять підтверджених випадків гепатиту А. Шляхи передачі цього захворювання – харчовий, водний та контактний. Тим, хто спілкувався із хворими, інфекціоністи радять звернутися до сімейного лікаря і зробити печінкові проби. Це безкоштовно. Про те, як уникнути хвороби, будемо говорити з Ігорем Матковським, асистентом кафедри епідеміології Вінницького медичного університету імені Миколи Пирогова. Вітаю вас!
Доброго дня всім.
Розкажіть, будь ласка, про симптоми гепатиту А та при якому стані необхідно негайно звернутися до лікаря.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що вже дійсно є вже пару десятків випадків цього вірусного гепатиту А, і пацієнти вже є, стаціонарно знаходяться і в міській лікарні номер один міста Вінниці, і так само вже є перші пацієнти в клінічному центрі інфекційних хвороб. Ну, очікуємо, звичайно, що буде збільшена кількість, тому що зараз нібито є джерелом інфікування, це водний шлях передачі і через воду, і тому думаємо, що буде певна кількість пацієнтів, вона буде збільшена. Оскільки інкубаційний період, а саме період від, можливо, інфікування до перших проявів, він може коливатися від двох до чотирьох тижнів, да, тобто до одного місяця. Тому, звичайно, ми з вами і розуміємо, навіть якщо орієнтовне інфікування цих людей було там кілька днів або кілька тижнів тому назад, да, тобто будемо очікувати, що все ж таки буде, будуть пацієнти поступово е, до нас з, е, потрапляти, я маю на увазі до лікарів. Які головні перші ознаки? Насправді, дуже якогось, щоб суперспецифічного, то насправді нічого такого немає, що це можуть бути якби такі загальні ознаки. Загальна втомлюваність, може бути якісь болі в животі, може бути якась діарея, там блювота, да, може бути ломота в суглобах, ну, в принципі, якось такі загальні. Тому що переважна кількість вірусного гепатиту А, вона перебігає як безжовтушна форма. Да? І тому да, будь-які е, у людини, якщо такі ознаки з'являються, дійсно потрібно одразу або йти до спеціалістів, до сімейних лікарів, які е, будуть вже більш е, насторожено е, до цього ставитися, або вже до е, лікарів-інфекціоністів.
Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про, про шляхи передачі гепатиту. Лише вода чи ще якісь є шляхи?
Ну, насправді, вірусний гепатит А відноситься до захворювань з фекально-оральним шляхом передачі. Да? Тобто головне, де виділяється збудник зовнішнє середовище, це фекалії, да? Тобто це кал. І тому, то, виходячи от з Звідсіля і виходячи з цієї тези, саме головне це, звичайно, в попередженні розповсюдження вірусного гепатиту А, це сувора гігієна. Ну просто це є головним чинником або передачі, або головним чинником того, що ми можемо припинити, да, поставити заслін для подальшого розповсюдження. Крім цього, це можуть бути забруднені продукти харчування, звичайно, і от нібито на сьогоднішній день це є такий продукт, як вода. Тому ми зараз всі маємо чітко собі зрозуміти, що вода, яка би вона не була би очищена, да, яка би вона би не була би, я не знаю, да, в цих в, в ємностях, які там продаються або на розлив, всю воду на сьогоднішній день потрібно що кип'ятити, варити. Да? Тобто, як тільки в
У нас невеличкі проблеми зі зв'язком.
В, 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 в такому сенсі.
Відновимось.
Оце саме головне.
Скажіть, будь ласка, люди якого віку перебувають у групі ризику саме ускладнень від цього захворювання? І чи потрібно дітям боятися захворіти?
Щодо дітей, то діти зазвичай хворіють, ну, зазвичай дуже легко і, скоріше за все, без жовтяничної форми. Я вам навіть скажу більше, приблизно дев'яносто відсотків дорослого населення вже нібито має перехворіти в дитинстві вірусним гепатитом А. Але оскільки імунітет триває кілька десятиріч, тому то і на сьогоднішній день, от те, що ви говорите, в групі підвищеного ризику, звичайно, знаходяться люди, скажімо так, п'ятдесят плюс. По-перше, скоріше за все, вже знищився отой імунітет, який нібито був колись після можливого перехворіння вірусним гепатитом А. І плюс це те, що можуть нашаровуватися вже і інші соматичні стани. І тому то якраз вже в такому віці можуть бути і дуже такі неприємні форми, а саме фульмінанти, тобто гості, дуже гострі форми гепатиту А, які можуть і призвести на, на, на превеликий жаль до летальних випадків. Хоча це відбувається дуже рідко, але тим не менш при вірусному гепатиті А такі форми теж існують.
Трохи про вакцинацію. У скільки років потрібно вакцинуватися? Чи є зараз у місті безкоштовна вакцина від гепатиту А?
Зазвичай вакцинація проти вірусного гепатиту А відбувається е, при народженні, да? І зазвичай це вакцина сумісна проти вірусного гепатиту А і вірусного гепатиту Б. Оце, да, і, одно, і е, воно е, одразу робиться, починаючи з пологового будинку. Щодо е, у нас, тобто роздільної вакцини проти вірусного гепатиту А, якщо е, брати державні або комунальні заклади, то її немає. Тобто на сьогоднішній день, якщо буде якесь централізована закупівля або прийняте рішення щодо цього, тобто уберегтись, ну тобто тоді це можлива вакцинація окремо проти вірусного гепатиту А. Але насправді то в усьому світові це робиться таким чином, да? З, з поєднання вакцини проти вірусного гепатиту А і вірусного гепатиту Б.
Окрім вакцини, розкажіть, будь ласка, ще раз детальніше, як вберегтися від гепатиту, бо ви казали, що потрібно мити руки також. У нас невеличкі проблеми зі зв'язком, знову все відновилося, трошки зв'язок підводить сьогодні.
Так.
Повторити питання, чи ви пам'ятаєте? Почули?
Ні, ні, я, я, да, я, я готовий відповідати. І так, є якби такі ключові речі.
Так, продовжуйте.
Якщо згадаємо пандемію ковід дев'ятнадцять, і якщо ми згадаємо, як нас всіх дуже гарно вчили правильно, вірно мити руки, то якраз можемо згадати ці практичні навички. Да? Тобто, саме головне, це в першу чергу це буде чистота і гігієна рук. Да? І не тільки гігієна рук, але в першу чергу це те, що, через що може бути передача і механізм передачі саме вірусу гепатиту А. І друге, те, що я вам казав, це е, ні, не вживати не варену, тобто не кипячену воду, категорично не вживати, але і дуже ретельно ставитися до е, продуктів харчування взагалі, да? Тобто так, щоб вони термічно оброблялися. Є ще деякі цікаві специфічні е, методи профілактики, а саме, якщо людина, наприклад, відчуває, що вона хворіє, да, і це ми не виключаємо вірусний гепатит А, то принаймні мінімум один або півтора тижні після цього відчуття а, хворобливості цього пацієнта він не має права навіть готувати їжу для того, щоб якраз в зв'язку з порушенням гігієни не інфікувати е, харчі.
Тобто сувора гігієна – це дуже важливо зараз, щоб берегтися від цього.
Гігієна, да, і кипячіння, і кипячіння води. Так, да, оце ключові речі.
Дякую вам.
Всім бажаю здоров'я.
Дякуємо. Ігор Матковський, асистент кафедри епідеміології Вінницького медичного університету імені Миколи Пирогова, був з нами на зв'язку.